Дітям на втіху. Зруйновані гойдалки, ржаві труби, занедбана територія. Це не фільм жахів, а дитячий майданчик у Трускавці на вулиці Івасюка. Точніше, те, що від нього залишилось. Протягом кількох років мешканці мікрорайону оббивали пороги владних кабінетів із проханням привести до належного вигляду дитячу територію. Проте жодної допомоги так і не дочекались. Лише зараз, коли звернулись до головного лікаря Трускавецької лікарні Андрія Кульчинського, одразу отримали результат.
Було дві поламані качелі, було не дуже приємно тут кататися, ходити. Було все поламане. І ми раді, що зробили тут хоча б щось.
Тут дуже гарно зробили, тут тепер дуже навіть приємно кататися. Але на деяких вулицях ще такого не робили. Я хочу, щоб ну, на кожній вулиці були такі качелі, та як тут.
Мені подобаються дуже качелі, бо тому що їх гарно зробили. І коли колись катався, вони скрипіли, а тепер вони не скриплять.
Радості батьків малечі теж немає меж. Дорослі розповідають, через занедбаний стан дитячого майданчика досі діти бавились мало не на дорозі, всього за кілька метрів від проїжджої частини.
Тепер діти мають де бавитись, бо тут було заросло все, все зруйноване. Діти всі на проїзній частині бавилися. Тепер вони, проїзна частина свобідна, дітей немає. Діти всі на майданчику, як ви бачите.
Проінспектувати новий дитячий майданчик прийшли й депутати Трускавецької міської ради. Кажуть, результатом задоволені.
На майданчику, який був відновлений на прохання мешканців депутата Трускавецької міської ради Андрія Богдановича Кульчинського. От, було декілька поставлено лавочок, була поставлена пісочниця, були відновлені качелі, турнік, бруси. От, були встановлені перила. Кажуть, мешканці даного мікрорайону дякують за сприяння і допомогу депутата мікрорайону.
Радість в дитячих очах – найголовніше, заради чого дорослим варто працювати. Трускавецькі чиновники пообіцяли, що заради цього готові і надалі докладати усіх можливих зусиль.